Вітаю! Сьогодні заняття з М Ф Р або міофасціальний реліз. Міофасціальний реліз – це такі техніки самомасажу. Вам знадобиться рол, або ви знаєте, що можна взяти пляшку, обгорнувши її чимось таким неслизьким. І ми почнемо, сидячи на ролі. Навіть на короткому теж можна так сісти. І сідниці у вас будуть нехай за ролом. Якщо от боком вам показати, то ви не тут сидите, а трошки з'їхали, і у вас рол опинився у підсідничній складці. Стопи на себе, з видихом нахиляємось над ногами, стопи на себе, і ви йдете до тих пір, поки відчуваєте таке натягування ще приємне більше. Тобто гострого болю немає, і ви можете в цьому положенні вільно дихати. Глибокий видих. Кожного разу видихаючи, уявляйте, як тепло розліється прямо от по тілу, розливається. Для цього, звісно, треба необхідний об'єм вдихнути, тож вдихайте спокійно, широко і добрий довгий видих іще раз. Тепер ми згинаємо одну ногу. Так само спираємось на руки вперед і починаємо нахилятись усім тулубом вправо і вліво. Рол у вас на місці, рухається тіло. Я до вас трошки півбоком, щоб вам було зрозуміло. І ви відчуєте, як натягнулась уся задня лінія. Навіть можете відчувати отам в місці, де є рол, наче такі як жгути, невеличкі такі, як наче можуть навіть перещелкувати. Побільше, подалі, поближче, тобто підкоригуйте, відчуйте, це ваше право, це ваше тіло. За вас, на жаль, ніхто не відчує і не підкаже вам, тож тут ви вчитесь слухати добре, прислухатись до тіла. Тепер інша нога так само, рол під сідничною складкою, руки між ногами, і ми потихеньку нахил тіла вперед. Тобто ми відчули, що вага тіла трошечки попереду. Стопа на себе, це додатково, як ви розумієте, натягнуло там тканини. Іде одразу порівняння однієї ноги з іншою, обов'язково. Рол на місці, ми рухаємось вправо, вліво. Трошечки проїхали, можете на цьому рівні, десь вам буде відчуватись більш яскраво. Знайдіть ваш такий, угу, вашу позицію по відчуттях і декілька разів приємно, не поспішаючи. Тепер ми спираємось на руки позаду.
І проїдемось по крижовій кістці. Це така масивна кістка, образно, схематично кажучи, в верхній частині сідниць, внизу попереку. Така перехідна зона, через, через криж проходять багато-багато сил потужних, з яким тіло стикається весь час кожного моменту в нашому житті. Ми йдемо, ми рухаємось, ми взаємодіємо з зовнішніми силами. Це ми маємо враховувати і робити час від часу такі прості техніки. Я дуже обожнюю, знаю, багато клієнтів у мене люблять М Ф Р. Майже у кожного вже є такий рол вдома. Тепер на праву сідницю ми просто завалились, не будемо сьогодні якось спеціально ставити ноги, просто по правій сідниці, тут вже м'які тканини. Тобто ви можете гортати себе, знову ж таки, наче досліджуйте сідницю. Тут багато м'язів. Не поспішайте. Якщо ви швидко рухаєтесь, ви просто їх пропускаєте і ніякого ефекту особливого тоді не отримуєте, принаймні повного такого потужного. Повертаємось в центр. Так само на іншу сідницю. Знову порівняли про себе, права, ліва, де м'якше, де, можливо, були такі, як бугри невеличкі по відчуттях, затвердіння. Якщо у вас не дуже поки що рухливий плечовий пояс, таке буває, то і вам неможливо так стояти руками назад. Є такі люди, то можна взяти сюди якусь підставку, типу пуфіка, і у вас будуть руки вище, ширше, або два таких невеличких стільця, пуфіка, і на них, на них зробити, спираючись руками. І повертаємось. І тепер під ребра задні, під лопатки, грудний відділ, який завжди чекає цього приємного розкочування. І теж повільно, вперед-назад, від нижніх ребер до плечей, до шиї. На шию ми, звісно, не виходимо. Так само не виходимо на поперек, тільки нижні ребра. Повільно, не поспішайте, тут дуже важливо не робити швидких рухів.
Ноги підсувають вас, куди вам потрібно, щоб було зручно, ноги рухаються. Не сприймайте це як якусь вправу, от просто такий реліз або розслаблення за допомогою ролу і за допомогою технік самомасажу М Ф Р. Добре, опускаємось. Рол поряд, і ми обережно, тримаючись під коліном, опускаємось вниз. Ноги зігніть в колінах. Піднімаємо таз, і сьогодні ми рол покладемо під таз, під криж. І спочатку просто тут подихайте. Органи в нас вже трошечки перегорнулись. Теж йде там своя приємна робота. Просто дихаємо. Ця поза дуже корисна, тому що ми зазвичай дуже часто, ну, сидимо і виявляються там застойні явища, які, ну, дуже погано впливають на наш стан, на наше загальне здоров'я. І дихайте. От уявляєте, що зараз у вас діафрагма рухається вниз, а оскільки ми лежимо трошечки перегорнуті, вона теж попрацює трошки інакше, тобто їй вже такі, ну, трошечки як гравітація чинить опір, тобто вона має включитись в інакший спосіб. Це класне тренування і для дихання. І видих. Тепер ми праву ногу підтягуємо до себе, ліву ногу випрямляємо вперед і просто вільно кидаємо. От не треба нікуди далі тягнутись. Руки важкі. Наша задача зараз відкрити добре лівий кульшовий суглоб, ліву складку паху. Подихати. Таким чином подовжується такий цікавий м'яз, який поєднує в нас поперек і ногу. І де він проходить через клубові кістки, через таз. Клубопоперековий м'яз або попереково-клубовий, як хочете, звіть його. Але дуже корисно теж через положення сидячи в нас і згиначі стегна, ну от вони весь час, вважайте, от в такому положенні. Більшість часу за день. А зараз ми їх розправили. Зараз з лівого боку, просто спокійно, вільно дихайте. Рол нам допомагає тут зробити більшою цю амплітуду. Плюс таз на горі, плюс дихання трошки змінилось. Обережно ліве коліно до себе, правою ногою потягнулись вперед і вільно опустили вниз. З наступним видихом руки важкі, нахиляють ще більше ліве стегно до себе.
Відчуйте, як отут натягнулось, прямо розкрилось, прям подихайте сюди, якщо ви добре візуалізуєте. От, будь ласка, у праве стегно, правий кульшовий, вдих і видих. Дайте цю довжину, це розширення тканин, таке довгоочікуване. Глибокий вдих і повний видих, спокійний, вільний. Тепер руки повертаються на рол. Дві ноги обережно збираємо, трошки коліна від себе. І тепер ми будемо стопи в один бік гортати, коліна в інший. І в нас криж, наче там треться об рол. Теж такий маленький масаж своєрідний. Ви можете завжди рол поправляти по ваших відчуттях. Можна зробити в одному місці, перейти на інше. І стопи вліво, коліна вправо, і навпаки. Тепер невеличке хитання тазу вправо, вліво. Перевалюємось з однієї половини таза на іншу. Руки притримують рол. То вправо, то вліво, то вправо, то вліво. Обидва коліна до себе. Руки можна покласти зверху. І зараз нас добре розширились, розправились тканини попереку, сідниць, от всієї цієї ділянки. Вона, вона в нас сьогодні, ця ділянка тазу, криж, поперек опинились під прицілом і кульшові, тобто от вся-вся ця зона тазу, так скажімо. Рол класний помічник, він просто, ну, незамінний інструмент, я вважаю, він має бути у кожного вдома. І обережно рол виштовхуємо з-під себе. Хватом під коліно підіймаємо себе вгору, розкриваємо ноги назовні, трошечки порухаємо ногами і стопами, і тулубом, тобто зробимо таке, ну, приємне, відчуйте тут рухомість, вона вже є, вже не страшно так відкривати ноги широко. З видихом опускаємось вперед на передпліччя, на лікті. Можливо, одразу лікті не опустяться, не страшно.
З наступним видихом ще трошки нижче і знов залишитись, і головне тут глибоко подихати. Якщо ви вимушені спирати дихання, прислухайтесь, то значить ви занадто далеко зайшли. Коли спирається дихання, так само себе поводять і м'язи. Майте це на увазі, тобто вони завмирають, а нам треба, щоб вони в розтяжці, в таких вправах, і ще трошки нижче, щоб вони розслаблювались, м'якішали, теплішали. От будь-який образ можете тепло видихати, можете трошки тулубом рухати. Приємні, приємні довгі видихи. І плавнесенько повертаємось у вертикальне положення. Ноги складайте так, як вам зручно. Зробіть глибокий вдих, широкий вдих, приємний видих. І ще раз глибоко вдихніть. Повністю все видихнути до кінця. І останній раз підіймемо руки вгору, вдих, наче ми потягнулися, як квітка до сонця. І з видихом, як листки з дерева, легенькі такі падають руки вниз, ребра збираються, повний видих. Що ж, дякую вам за сьогоднішнє заняття. Ви молодці. Займайтесь отакі невеличкі, робіть собі паузи, або хоч інколи звертайтесь до цього чудового інструменту, до М Ф Р взагалі. І чекаю вас на своїх наступних тренуваннях.